Питання ядерної зброї знову виходить на перший план у Європі. Провокації Росії, зростання загроз для східного флангу НАТО та публічні заяви Польщі та Естонії піднімають дискусії про те, чи можуть у найближчому майбутньому з'явитися нові місця для розміщення ядерних боєприпасів. Ми теж задалися цим питанням і для цього запросили нашого наступного гостя, щоб з ним про це поговорити. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Вітаємо вас у нашому етері.
Радий вас також вітати і всіх тих, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Дякуємо, що знайшли для нас час. Тож, пане Андрію, давайте розпочинати ось цю дискусію. Давайте будемо говорити про те, як може, в принципі, змінитися світ, якщо б ось це ядерне бажання ядерної зброї у кожній хатині, умовно кажучи, нашого світу, так, у кожній держави, якщо б воно було можливим, чи взагалі воно можливе? Ось ці вже натяки від Польщі і від Естонії, що вони були б не проти. Що це означає для світу? Давайте розпочнемо з цього.
Ну, давайте, знаєте, якщо так пожартувати, то, мабуть, у Польщі був би дуже популярний зараз би слоган, щоб той першим стояв у кожній хаті. Тобто поляки, після того, як особливо до них залетіли російські дрони, вони, звичайно, побачили, що з безпекою існує дуже така серйозна ситуація, і потрібно залучати всі можливі ресурси і такі важелі, які є. Власне кажучи, у питанні можливого розміщення ядерної зброї є декілька складових. Перша – це дійсно гарантування безпеки, тому що, особливо враховуючи те, що Сполучені Штати, вони займають, м'яко кажучи, непослідовну позицію, і якщо спочатку навіть Марко Рубіо, держсекретар, та інші представники казали, що вони не будуть, не мають збивати ці літаки, які порушують простір країн НАТО в Європі, то потім раптом Дональд Трамп сказав, що так, будемо збивати. Тобто не зрозуміло, яку позицію, якої позиції буде послідовно дотримуватись офіційний Вашингтон. І дійсно, враховуючи те, що вже такі кричущі інциденти були, тобто спочатку два десятка дронів в Польщі, потім три літаки в просторі Естонії, але ж єдина реакція від Дональда Трампа була, що він цим не задоволений і його, йому це не подобається. Якщо він любить себе так порівнювати з Рональдом Рейганом, то дуже складно уявити собі, що, наприклад, якби, наприклад, у Західну Німеччину з Східної залетіло декілька літаків, то Рональд Рейган би просто сказав, що він не задоволений цим, і жодної реакції не було. Тобто це так, таке раніше було неможливо. Це перша складова безпекова, а друга все ж таки Захід, він розглядає таку можливість, щоб нав'язати Росії знову таку гонку озброєнь, яку вона не зможе витримати. Це так само, як було з Радянським Союзом, коли нав'язали їм так звану протиракетну оборону, і ця програма ПРО, вона доконала Радянський Союз і після того, як він зазнав економічного колапсу, був і політичний. Тобто зараз Росія теж дуже боїться, лякається того, що може бути повтор цієї самої схеми, і Путін всіляко намагається уникнути повторення цього, щоб ця гонка озброєння розпочалась. Тому він займає, звичайно, на практиці дуже обережну позицію, хоча в сфері заяв він робить там такі е, пафосні заяви, що там до можливості, що Росія там буде застосовувати якісь засоби військово-матеріального впливу тощо, е, що стосується ядерної зброї. Але ж ми бачимо, що в реальності він дуже опасається того, що буде ця гонка зброї нав'язана.
Так, дійсно, там дуже було багато заяв з приводу того, і на кожну на кожне своє невдоволення вони діставали просто ядерну дубинку, так? І, в принципі, воно ж з цього і розпочалося. Тобто зараз ось це бажання європейських країн мати свою ядерну зброю як вже зброю стримання, воно почалося з того, що росіяни розпочали розкочувати цю тему. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи взагалі можливо так, щоб США погодили ось це розташування ядерної зброї або літаків, які можуть нести ядерну зброю у країнах Європи, наприклад, додатково зараз? Чи можливо це взагалі?
Дивіться, яка ситуація. Зараз не тільки Сполучені Штати є тих, тими країнами, у яких є ядерні арсенали значні. Якщо ми кажемо про Європу, то тут є Велика Британія, Франція, в яких є ядерні країни. І я хотів би нагадати, що нещодавно був прецедент, коли Саудівська Аравія вирішувала питання забезпечення своєї безпеки, вони підписали договор про взаємну оборону з ядерною країною, яка де-факто є ядерною країною, з Пакистаном, а не зі Сполученими Штатами, своїм багаторічним союзником. Тобто, якщо йдеться про розміщення, власне, все ж таки можливість розміщення ядерної зброї, то європейські країни, вони в першу чергу дивляться на європейських, на європейських своїх військових побратимів, у яких така зброя є, на Францію та Велику Британію. Звичайно, Штати, якби там була, можливо, при владі інша адміністрація, вони, я думаю, теж би розглядали серйозно, але враховуючи, що, знову ж таки, попередньо я казав, що непослідовна позиція і така непередбачувана в дуже серйозних питаннях, то європейці, вони вкрай так обережно ставляться для того, щоб запрошувати американців з їхньою ядерною зброєю до себе.
Пане Андрію, а що ну, взагалі потрібно для того, щоб в Україні з'явилася ядерна зброя? Е, простою мовою, чи це потрібне якесь погодження, чи, в принципі, країна може сама зайнятися розробкою наразі, так?
збудувати необхідні приміщення для цього, чи бункери, чи що для цього потрібно, і, в принципі, сама собі зробити і сама собі мати. Чи може вона так зробити?
Дивіться, якщо в таких традиційних, по традиційних лекалах йти, тобто, що Україна буде сама поновить цикл виробництва ядерної зброї, або там хтось з країн, на кого вона є, буде, буде розміщувати в Україні, це дуже маловірогідно, і, скажімо так, тут реальність, вона тяжіє до нуля. Щодо того, яким чином це може бути вирішено питання, це може бути вирішено в рамках не таких угод, які були підписані, там, наприклад, з Великою Британією та Францією щодо безпеки, а якщо це будуть дійсно такі ґрунтовні оборонні домовленості, враховуючи те, що у нас є, є потенціал з ракетоносіями, тобто у нас Південмаш є і інші такі підприємства дуже міцні, які можуть допомогти країнам, у яких є ядерна зброя з носіями. І якщо у нас будуть такі домовленості з Англією, з Великою Британією та Францією, ось в тому випадку це стає вже більш-менш вірогідним.
Добре, от дивіться, яка ситуація складається. З одного боку, нерозповсюдження ядерної зброї, за цим доволі сильно пильнували країни, які мають ядерну зброю, і виступали гарантами того, що не відбудеться якась агресія від держави до держави. Тобто вони були так, такою зброєю стримання ось цієї агресії. Наразі відбувається таким чином, що якщо країна не має своєї ядерної зброї, то в принципі з нею можна виробляти все, що захочеш. І ми це бачимо на прикладі України. Ба більше, коли ми просимо нам допомогти і нас захистити, нам ті ж європейці, американці кажуть: хлопці, дівчата, ви розумієте, тут така справа, Росія ядерна держава. І начебто нам, ну, трішечки страшно вступати з нею в пряме, в прямий конфлікт. Тобто, з одного боку, це наче погана річ, що країна має ядерну зброю, бо сьогодні там е, у при владі і у керма країни стоїть адекватна людина, а завтра це Путін. Але по факту, по дефолту виходить так, що зараз світ настільки змінився, що єдина безпекова гарантія для країни виявляється це ядерна зброя.
Ну, дивіться, з одного боку так, зовсім, з іншого не зовсім так. Я хотів би, ну, ви кажете, там дуже тривожно, хотів би нагадати, що коли восени двадцять другого року росіяни почали втрачати дуже великі території, там в Харківській області, на Донбасі, то вони тоді розглядали питання щодо застосування тактичної ядерної зброї, саме тактичної, а не стратегічної. І, власне кажучи, саме тоді, з одного боку, Сполучені Штати, з іншого Китай, вони Росії сказали, що дали чіткі сигнали, що це неприпустимо. Ну, при тому, що Китай просто, він свої аргументи використовував, а за декілька, ну, вже було багато таких свідчень про те, що Сполучені Штати надіслали дуже чіткі сигнали, що в цьому випадку, якщо Росія вдасться до цього кроку, буде застосовано звичайне озброєння конвенційне, але буде знищений Чорноморський флот Росії, інші ще частини, які важливі дуже для Росії. Тобто тоді цей аргумент зіграв. І в чому я згоден з вами абсолютно, те, що цей механізм ядерного стримування, який багато років працював, він дійсно вже неефективний, і ми бачимо, що поруч з тими п'ятьма країнами, які офіційно володіють, є, є країни, які мало того, що володіють ними неефективно, але ж між ними вже виникають конфлікти, які, в принципі, теоретично можуть перейти в ядерний конфлікт. Я маю на увазі нещодавно війну між Пакистаном та Індією. Тобто це дві країни, у яких ядерна зброя є. А ще є інші країни, серед яких на окремому місці стоїть Північна Корея. І ось ви абсолютно правильно зауважили, що Україна, вона є таким негативним прикладом того, що буває з країною, коли вона відмовляється від ядерної зброї. Україна відмовилась, і потім одна з країн-гарантів, вибачте, Російська Федерація, вона напала, загарбала частину території і веде вже з дві тисячі чотирнадцятого року війну проти нашої країни. І саме тому Кім Чен Ин, керівник Північної Кореї, він сказав, що так, я готовий розмовляти з Дональдом Трампом, але оця анахронічна вимога щодо денуклеаризації, вона їм треба потрібно забути, ми від ядерної зброї не відмовимось. Тобто країни всі інші теж зробили свої висновки.
Пане Андрію, давайте тепер поговоримо про розширення можливостей взагалі, які можуть дозволити країнам Європи в тому числі, але не тільки про країни Європи зараз мова, в принципі, про будь-яку країну. Наприклад, сучасні літаки, які можуть нести, наприклад, вже якісь ракети, і в тому числі тактичного, тактичні ядерні ракети, і так далі, і так далі. Тобто, якщо б ми говорили про таку собі альтернативу не створення ядерної держави з ядерним потенціалом, з шахтами, з ракетами, ось цими, стратегічного значення, а тактичного значення. Взагалі таке можливо, знаєте, щоб масштабний проєкт не вдався е, якійсь країні, але якщо брати тактичну ядерну зброю, то, будь ласка, ракети купили, літаки купили, поставили на озброєння. І, в принципі, ну, е, хоча б і не ядерна боєголовка, яка може взагалі, в принципі, стерти з лиця землі там якусь країну або якийсь континент, але, тим не менше, все одно вже е, інструмент стримування є.
Дивіться, я все ж таки казав трохи про інше, і знову повторю, Набагато більш перспективніше і реалістичніше є підписання дієвої оборонної угоди з ядерною країною. Тобто, коли нас під свою ядерну парасольку забере там або Велика Британія, що найбільш вірогідно, або Франція. Тобто, у нас вже були ще до початку повномасштабної війни, якщо ви пам'ятаєте, ці домовленості про оборону, які, де була Велика Британія, Польща і Україна. Тобто це такий тристоронній був пакт, вже були перемовини такі дуже змістовні. І до цього, якщо повернемось, буде знову ж таки набагато перспективніше. Тобто, якщо ми будемо наслідувати приклад вдалий, який Саудівська Аравія, я наводив цей приклад, вони підписали таку оборонну угоду з Пакистаном. Тобто напад на одну країну вважається нападом на другу країну. І тепер, якщо хтось буде бажати напасти на Саудівську Аравію, вони будуть мати справу з ядерною країною, Пакистаном. Власне кажучи, цей варіант, він є такий набагато більш реалістичніший і перспективний для нас
Пане Андрію, дивіться, наприклад, з Пакистаном це спрацювало і про ту угоду, яку ви кажете, а з Великою Британією ми ж бачимо зараз всі, що це, хоч і підписана безпекова угода, і британці всіляко запевняють Україну про те, що вони будуть залишатися з нами, будуть допомагати, і, в принципі, вони дійсно є доволі...
на сто років.
Так, зараз вже точно на сто років, сто відсотків, бо підписана угода чергова. Але їх було декілька, і ви абсолютно праві, і до повномасштабного вторгнення були підписані угоди е, з Польщею. Але, тим не менше, е, все одно тоді ця безпекова угода була трішечки неправильно написана е, з приводу того, що е, британці, наприклад, не розглядають зараз напад на Україну як напад на себе, е, навіть попри безпекову угоду. Чи що? Чи якось не працює ця схема? Вибірково вона працює, бачите?
Це дуже добре питання, дійсно воно надзвичайно актуальне. Стосується змісту тих документів, які було підписано. Пам'ятаєте, скільки було такого галасу, таких гучних слів з приводу того, що у нас тепер є гарантії безпеки, ми забезпечені. Ні, це насправді не такі гарантії безпеки, як ця п'ята стаття в НАТО, коли напад на одну країну вважається нападом на іншу. Це допомога в посиленні обороноспроможності України. Надо, треба називати речі своїми іменами, і тоді суспільство буде просто розуміти, що ми можемо очікувати від країни, що не можемо. Що стосується Великобританії, то це, ця країна – це одна із наших найбільш послідовних і таких вірних стратегічних партнерів. Вони в багатьох випадках діяли більш рішуче, ніж Сполучені Штати, допомагали нам, скажімо так, першими там надавали необхідне озброєння. Але що стосується дійсно от, угоди, то у нас нема повноцінної такої угоди про двосторонні оборонні зобов'язання, коли напад на Україну буде вважатися нападом на Велику Британію, а відповідно напад на Велику Британію буде вважатися нападом на Україну.
І, власне кажучи, ось саме тут потрібно рухатись, і тим більше, що в нас вже третій учасник цього, цієї коаліції є Польща, так вона вже не просто в проєкті, там деякі вже нариси є. Тобто тут треба поглиблювати, і це дуже перспективний напрямок.
На вашу думку, чи можливо взагалі його поглибити? Тому що країни, які мають ядерну зброю, вони не поспішають надавати свою ось цю ядерну парасольку. Вони дуже обачні у тому, тому що вони начебто відчувають свою відповідальність за це. І якщо б якась ненормальна країна на кшталт Росії почала військові дії в Україні, то чи був, чи було б це сигналом, наприклад, для тієї ж Франції або для тієї ж Британії використовувати ядерну зброю тоді?
Дивіться, ви абсолютно правильно кажете, що якщо ну, країни не поспішають, але давайте будемо зважати на те, що ситуація у світі змінюється дуже динамічно, особливо зараз, коли є європейська регіональна війна. Наприклад, якщо ми візьмемо ситуацію чотири роки тому, нейтральну країну, Швецію, яка б, якщо б хтось тоді сказав, що військові Швеції заявлять, що вони будуть збивати російські літаки, які перетинають їхній кордон. Тобто всі сказали би, що, що це оксиморон, цього не може бути. Але дивіться, за ці роки, по-перше, Швеція стала членом НАТО, по-друге, вони зайняли рішучу позицію, вони дійсно заявили після цього інциденту в Естонії, що вони будуть розглядати можливість збивати ці літаки, які порушують їхній повітряний простір. Тобто бачимо, що те, що здавалося там нездійсненним ще декілька років тому, під впливом обставин дуже серйозних, яких є, і вони, ці диспозиції змінюються, і динаміка цього процесу, вона тільки прискорюється, і тут зміни можливі все-таки.
Давайте поговоримо про те, чи можливо взагалі, чи ми можемо побачити, в принципі, взагалі найближчим часом, найближчими роками, наприклад, розширення ось цієї парасольки від держав, які мають ядерну зброю. Ми говоримо зараз, наприклад, про Європу. Ось цей шмат землі, умовно кажучи, зараз розглянемо, давайте.
Угу.
Чи можемо ми говорити про те, що якщо ситуація буде і надалі настільки швидко змінюватися, то ось ця ядерна парасолька, вона може бути розтягнутою на країни Європи? Тобто не тільки ж Україна зараз знаходиться під такою тотальною агресією росіян, Польща, Естонія, ба більше вже зараз на телеканалах Росії, і не зараз, це ще до початку повномасштабної війни, але це актуалізувалося відео, коли вони а, на карті чотири позиції, з яких вони абсолютно окуповують країни Балтії. Так, це відео абсолютно в загальному доступі, будь-яка людина може це подивитися. Так от, чи може взагалі зараз бути таке, що е, якщо буде наростати угроза з точки е, росіян, то і європейські країни, які мають ядерну зброю, будуть більш е, домовленосто спроможними щодо надання безпеки безпосередньо вже ядерної для своїх сусідів? Чи ні? Чи це не буде корелювати?
Дійсно, процес іде. Дивіться, з одного боку, європейські країни, вони починають себе більше сприймати як суб'єкти, які мають забезпечувати свою оборону, на фоні того, що Сполучені Штати, вони все ж таки послідовно ведуть лінію про те, що вони будуть зменшувати свою присутність в Європі і будуть переорієнтуватись на Індо-Тихоокеанський регіон туди для суперництва з Китаєм, в першу чергу. І тому бачимо, що європейці, вони будуть вимушені вирішувати питання дійсно таких дієвих гарантій безпеки всім учасникам Європейського оборонного альянсу. І, звичайно, враховуючи те, що східні країни, вони більш такі вразливі для російського нападу, то голос країн Балтії, Польщі та інших східноєвропейських країн, він буде звучати чим далі, тим голосніше. І вони будуть переконливі аргументи надаватися для того, щоб оцей, ця ядерна парасолька, яка є у Великій Британії та Франції, у них теж розповсюджувалась. Тобто це питання не буде вирішено однозначно швидко і просто, але воно в тому напрямку все-таки йде, об'єктивно, якщо казати.
Пане Андрію, давайте розглянемо цю історію і взагалі це питання з іншої, з іншого боку. А якщо б ми говорили про нерозповсюдження ядерної зброї, а про те, що чи можна взагалі якийсь інструмент вигадати такий, який би роззброїв ядерні держави, які зараз є тоталітарними, на кшталт Росії, Північної Кореї і так далі. Тобто, чи взагалі це можливо зробити, щоб ось ця не загроза була більшою, а навпаки загроза б стала меншою у європейських країн, тому що відбулося ядерне роззброєння у цих країн? Чи це утопія?
Дивіться, якщо що стосується країн, у яких є вже ядерна зброя, які є авторитарними, як Росія, чи фактично тоталітарними, як Північна Корея, то ми бачимо, що у, навіть у найбільш впливових країн, зокрема у Сполучених Штатів, немає реальних аргументів, які будуть здатні примусити ці країни відмовитись. Ну, ми, власне, до Росії таких ще ніхто вимог прямо не виставляв, а до Північної Кореї виставляли, санкції були багато років. Дональд Трамп проводив, як він казав, у нього чудові стосунки з Кім Чен Іном, вони чудово ладнають, як він постійно любить повторяти, але ж ми бачимо, це від цього ладнання немає жодного толку практичного. І за ці роки, які пройшли після цього ладнання, і Північна Корея дуже посилила свій ядерний арсенал і засоби доставки цих ракет, тобто загроза від неї збільшується. Про що можна казати? Про те, що такі країни, які міцні, які розуміють, що треба режим нерозповсюдження ядерної зброї все ж таки підтримувати, вони можуть проти так званих порогових країн, які стоять на порозі створення ядерної зброї, вони можуть спробувати застосовувати силові методи. Я хотів би нагадати, як це в червні було проти Ірану, який, власне кажучи, є такою пороговою країною, яка ось-ось може створити цю ядерну зброю. Ну, тобто там і Ізраїль наніс удари, і Сполучені Штати бомбардування влаштували е, цих лабораторій. Але ж питання того, наскільки це, по-перше, знищило чи суттєво відкинуло ядерну програму Ірану, воно насправді є таким досі непроясненим, враховуючи те, що вони фактично припинили співробітництво з МАГАТЕ і контроль з боку цієї організації. Тобто ефективність цих засобів, вона теж залишається під питанням.
Останнє питання, напевно, яке хочеться вам задати. Пане Андрію, як ви вважаєте, чи якщо не ядерна зброя, то чи можливо взагалі зараз країнам говорити про безпекову ситуацію, якщо ми не говоримо про а, входження у якісь союзи? Тобто, чи може країна настільки бути озброєною неконвенційною зброєю, щоб відчувати себе у безпеці?
Ну, я тут хотів би навести приклад, наприклад, тієї ж Швейцарії, яка є нейтральною країною, але коли починалась Друга світова війна, насправді ж Адольф Гітлер хотів захопити Швейцарію, і вони готувалися до її захоплення, але тоді швейцарці провели мобілізацію, більше ніж півмільйона людей поставили під, це що називається, мобілізували, вони збивали ці самі німецькі літаки, які залітали до них, тобто вони дуже рішуче діяли. І ми бачимо, що насправді країни, які дбають про свою безпеку, і яких є внутрішні ресурси, які підписують такі дієві оборонні союзи з іншими, насправді вони себе, ну, можливо, там не повністю забезпечують, але створюють перед собою такий щит, який захищає їх від агресорів.
Щиро дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Дуже цікава розмова у нас з вами вийшла. Я сподіваюся, що вона буде не останньою. Ми ще повернемося до теми ядерного озброєння і ядерної безпеки. І будемо сподіватися, що ми назавжди просто будемо знати це тільки теоретичне і проговорювати це тільки питання теоретично.
Так.
Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про ядерну безпеку в Україні і в світі. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую.